Друзі, привіт! Нарешті дістався дому і з'явилася можливість нарешті зняти це відео. Ну що, хто зі мною? Хто хоче попрацювати зі мною в команді, хто хоче попрацювати зі мною пліч-опліч і не просто спостерігати за всіма процесами та моїм баченням, яким я постійно ділюся у своєму щоденнику, а стати частиною цих процесів. Перш ніж я трішки поділюся своїм баченням, своїми інсайдами і планами, я поки не забув, я лишаю посилання на невеличку аплікаційну форму, яка дозволить мені краще познайомитися з вами, перш ніж ми побачимося в Zoom, перш ніж будемо обговорювати якісь деталі. Я завжди оцінюю потенціал той чи іншої ніші. Так само хочу оцінити потенціал нашого з вами партнерства. Мова не лише про дизайн послуги. Я вже розказував, що я розглядаю розширення спеціалізації, і зараз я бачу, що у мене з'явилася така можливість розширити не тільки ті напрямки, в яких я можу саме працювати, а за рахунок різних суміжних тем так само розширювати потенціал як для себе, так і створювати можливості для інших фрилансерів, не просто з якимись порадами, а безпосередньо і власним наставничеством, і власною участю у цих проєктах і перемовинах з клієнтами. Як я вже розповідав раніше, я вже понад 2 роки не розсилаю пропозиції, і майже рік я не приймаю інвайтів. Ну, як сказати, я майже всі приймаю, але не всі довожу до контракту, тому що зараз маю завантаження з постійними клієнтами, вже гарантовано 40 годин на тиждень. Минулого тижня навіть попрацював до 50 і бачу, що це верхній поріг для мене, за який я не можу сягнути. Лише підіймати рейт, але він вже виходить за межі ринкового. Тож, агенція, як я казав, я створюю агенцію, я нарешті знайшов для себе ту модель, з якою я хочу стартувати, тому що я ненавиджу операційну діяльність, я не хочу, щоб вона мене повністю, я не хочу в ній погрязнути, я хочу лишатися у творчому процесі, керувати творчим процесом, займатися переконаннями клієнтів в тому чи іншому концепті і вибивати якомога кращі умови. І мені здається, що це якраз можливість зростати не тільки вшир за рахунок того, що постійно сиджу на цьому кріслі, а зростати за рахунок додаткових рук. Тож, хто зі мною, будь ласочка, заповнюйте форму. Не обіцяю дуже швидкої відповіді, тому що потрібен час для того, щоб це проаналізувати, але хочу нагадати, що попереду новий сезон. Скоро почнуться різдвяні свята на головних ринках Upwork. Це Сполучені Штати, це Канада, Австралія. І саме цей час можна використати для того, щоб підготуватися разом і стартанути стрімко у наступному сезоні вже командою. Підписуйтесь на канал, вподобайка, якщо вам дійсно цікаво зі мною попрацювати. Всі ваші питання ви можете задавати в коментарях до цього відео, а всі персональні питання ми лишимо з вами до персонального інтерв'ю, яке відбудеться після аналізу всіх аплікаційних форм.